Привіт, мої, мої любі дітки! Як у вас настрій сьогодні? Гарний? Молодці, і в мене гарний. Ви вже проснулись? Ранкову гімнастику зробили? Молодці! І сонечко нам світе. І хтось уже навіть поснідав. Молодці, дітки! Ой, хтось іде до нас. А ну ми подивимося, хто заглянув до нашої групи «Бджілка». Хто це такий, дітки? Це песик. Чому ти плачеш? Поясни нам. Я заблудився. А чому ти заблудився? Ти не заблудився. Ти прийшов до нашої групи. Бджілка. Перш за все, привітайся до діток. Привіт, привіт. От умничка, молодець. А тепер скажи, як тебе звуть? Мене звуть Кузя. Так у нас уже був один Кузя, а я його друг Кузя. Гаразд. А скажи мені, будь ласка, е, чому ти плакав? Я плакав тому, що я не знаю, що таке звуки. Дітки, а давайте ми всі взнаємо сьогодні, що таке звуки. Кузя, а тепер слухай уважно. В нас дітки уважні і все слухають. Ось дивіться, скільки у мене всього цікавого на столі. Давайте розглянемо, що ж це в нас, діти, який ви звук чуєте? Який ви почули звук? Дзвінкий. Так, молодці, повторіть, це дзвінкий звук. А який тут звук? Теж дзвінкий, ми його почули. А якщо ось так, теж дзвінкий звук. А дивіться, ще отак. Теж дзвінкий звук. Зрозумів, Кузя? Дивіться, ось отакий у мене є. Це дзвінкий звук? Ти чуєш гарно? Добре, це дзвінкий звук. А ось так. Ой, як весело! Це дзвінкий звук теж. А ось так. Теж дзвінкий звук. А ось у мене ще є ось такий інструмент.
Дзвінко, дзвінкий звук. Отже, звуки бувають дзвінкі. Кузя зрозумів, зрозумів. А тепер ось так. Ти почув? Ні, погано не почув. А ви, дітки, почули? Ні, я тільки почула, бо в мене над вушком тут шуршить, шумить. А давайте ось отак шумить у мене. А тепер давайте долоньками притиснемо долоньки і потрем отак. Чуєте шум? Так, є шум. Отже, у нас звуки є дзвінкі і шумові. Давайте разом повторимо. Звуки дзвінкі і шумові. Кузя, тепер ти повтори. Звуки є дзвінкі і шумові. Дітки, бачите, який гарний у нас песик. Він буде розумничок. Песик мені сказав на вушко, що він хоче весь час ходити до нашої групи. Діти, ми приймемо його? Молодці, ми ж люб'язні з вами, приймемо його, і буде він теж ходити до нашої групи. Сьогодні ми з вами говорили про дзвінки і шумові звуки. До побачення, діти, до зустрічі!